Слово. Так, слово ляже суттю в кожну душу. Та головне, щоб пустка в слово не увійшла. Дивіться, як навколо вже словесна пустота, яка навколо вже словесна пустота, бо щось говорите чи пишете, а все чомусь без дії. Ось і подумайте, чому у вас пусте життя, тобто добра нема. А лише пусті бездіяльні сподівання. Адже слово ваше пустота. То як наповнити слово життям?